Всім привіт! Сьогодні пілотний випуск мого Ютубу. Я не знаю, як мене туди занесло, але хочеться себе бачити ще й на великих екранах. Напевно, потрібно закривати ці гештальти. Ну що, поїхали.
Хух. Коротше, всім привіт! Це я, нова зірка Ютуба. І тільки спробуйте не підписатися на мене, я вас всіх знайду. Ну, я серйозно. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Блін. Ой! Господи, хто засрав мені стіл? Ну? Ой. Це витираю його, блін. Витираю. Це казала мені мама, не виходь заміж раніше.
Оце так несподіванка.
Так, коротше. Чесно. Наскільки це можливо. Так, що будемо знімати? Знімати зірку потрібно знімати. Як я виглядаю?
Нормально, все добре, все добре.
З вами познаю. <laughs> Всіх вітаю у себе на каналі. Мене звати Наталія, я викладач англійської мови, але сьогодні мова піде абсолютно не про English. От, так як я тільки новачок на Ютубі, я хочу з вами познайомитися. А як ми з вами познайомимося? Ми почнемо це з розпаковки. В мене є дуже багато студентів, які були змушені після 24 лютого приїхати в різні країни, і ми підтримуємо з ними зв'язок, навчаємося, не дивлячись ні на що. І ось в мене сьогодні на розпаковочці такий пакетик. Я ще не знаю, що там, але це мені прислали мої студенти з Естонії. Коротше, без зайвих слів, давайте просто розпакуємо цей чудо-пакет. Так. Фух. Поїхали. Так, перше. <laughs> Перше і найбільше, це, звісно ж. Так, барабанний дріб. Боже, дивіться на цю красу. Боже, Боже, прав Йоханий мамай. Це ж Боб Марлі. Це ж Боб Марлі. Загалом, ті люди, які полюбляють вініл, це такі собі, я б навіть сказала, це поціновувачі музики, і ми трошечки такі crazy.
Боже, знаєте, я тільки з вінілом почала вести себе при розпаковках адекватно, бо зазвичай все шматую, рву, а тут потрібно бережно, дуже обережно, дуже-дуже обережно. Коротше, так, це одразу потрібно ставити і слухати. Так, але тут в пакеті ще щось є. Дивимося, чи страшно? Мати Василова. Ні. Господи, ні! Коротше, тут таке, що я вважаю, що ви просто от з першого відео ви маєте на мене просто підписатися. Бо ви не маєте пропустити наступну розпаковку, бо це, знаєте, зараз, що таке взагалі сюрстрьомінг?
Що це в біса означає?
Сюрстрьомінг, якщо хто не знає, це у нас загалом риба, це оселедець, він як ото сквашується, це типу, як, знаєте, як квашена капусточка, от, але тільки риба. І загалом на дуже є багато відео, де розкривають ці банки, і потім стоїть така ваніща, що тут краще, ну, поки не пахне, але вже стрьомно. Мій чоловік, а він дуже часто кінтується з моїми студентами, і от, коротше, мій чоловік сказав Кирюхі, Кирюха, привіт, що він дуже хоче спробувати сюрстрьомінг. І от тому, якщо ви не підпишетесь на мене, то просто ви пропустите нашу з чоловіком розпаковку, бо він до неї готувався дуже довго. Да. Ой, мені вже стрьомно. <laughs> Так, і тут ще є, конечно, ну яка вчителька без, знаєте, без на свята, без солоденького. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка.
Oh my God! Wow!
Але в цілому на цьому каналі ми будемо спілкуватися про різне, не тільки про розпаковки. Да? Я загалом викладач англійської мови вже 10 років, ви уявляєте? Оце я не знаю, якою головою стукнулася і вирішила, що після 10 років викладання мені потрібно завести YouTube. Ну,
Ну а наше перше пілотне відео вже підійшло до свого кінця. І я буду дуже рада, якщо ви залишите свої коментарі, гарні, не дуже. Хочу всіх побачити, почути, познайомитися. І я думаю, що ми з вами будемо зустрічатися якомога частіше, тому що тут вас очікують і цікавинки зі світу англійської мови, і трошечки гумору, і невеличка доля здорового крінжа. Ну, ви це чуєте, як завжди.
Всім па-па!